Ви знаєте, якщо ви добра людина, у вас розвинена емпатія і ви вмієте співчувати, то люди, у яких немає емпатії і слабко розвинена емоційна сфера, дуже легко можуть поранити вашу душу. Адже добрі емпатійні люди для того, щоб вміти відчувати інших людей, їм приходиться відкривати своє серце. Іншими словами, вони піднімають чутливість сприйняття емоцій від інших людей. Інколи чутливість емпатійних людей така велика, що вони можуть відчути за кожним словом співбесідника окрему емоцію. Уявляєте, не просто емоційний фон, а за кожним словом конкретну емоцію. Але у великої чутливості є своя ціна. Якщо чутлива емпатійна людина стикається із великою кількістю негативних емоцій, а частіше за все цей негатив йде від людей, у яких погано розвинена емоційна складова, через те вони не чутливі до такого негативу, і їм це нормально. Але для вас, для чутливої людини, така кількість негативу виведе вас зі строю, адже через високу чутливість всі ці емоції ви сприймете надто близько до серця, і тому буде боляче. Потрібно розуміти, що з вами і з іншими людьми все гаразд, просто не всі люди мають таку чутливість до емоцій, а тому важливо навчитись фільтрувати своє оточення. І коли вам хтось говорить щось неприємне, не мовчіть, як більшість це роблять. Говоріть прямо, що вам не подобається. Адже неемпатійна людина, скоріш за все, ваші емоції не зрозуміє. Говоріть їм словами, так набагато краще вони розуміють інших людей.